І зараз з нами на зв'язку незабаром буде військовий експерт. Ми продовжуємо. Ага, є Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий день, студія.
Пане Сергію, ви почули інформацію, яку ми щойно озвучили, але хочеться запитати вас про те, що відбувається на півдні України. Наскільки здатність у росіян підвозити ресурси, зважаючи на обстріл Антонівського, Залізничного, Новокаховського мостів з боку Зе Се У, наскільки лишається здатність росіян і вона не зіпсована?
Ну, знаєте, за різними оцінками я б сказав, що це забезпечується за, зараз максимум на двадцять п'ять відсотків від потреби, то, що є. Тому що треба розуміти, що вони е, творчо підійшли до цього питання і разом з відчайдушними намаганнями відновити експлуатацію вказаних об'єктів, вони намагаються налагодити понтонні переправи, вони намагаються поставити паромні переправи. Ну і вплоть до того, що за деякою інформацією, яка надходить з окупованих територій, вони навіть окремими човнами або, так скажемо, плавзасобами намагаються переміщати якісь матеріальні засоби або боєприпаси. Звісно, цього недостатньо, але треба розуміти, що на додаток до того були певні запаси створені ще до цього. Для того існує таке поняття, як ешелонування запасів. Тобто сказати, що завтра у них закінчаться боєприпаси, я б такого не говорив. І тому ми маємо просто займатися тим, чим ми займаємося, тобто продовжувати нищити саме тилову систему забезпечення, залишаючи противника без основних видів боєприпасів, пального, навіть харчування, тобто знищуючи таким чином в нелінійний спосіб його перевагу у кількісну перевагу в особовому складі озброєній техніці.
Пане Сергію, але тенденція до того, що в росіян на правому березі Херсонщини можуть зникнути боєприпаси, вона є, так? Тобто, власне, це, напевно, одна, одне з завдань Збройних сил України.
Так, абсолютно. І саме в цьому полягає так звана нелінійність тактики, тактики, тому що ми розуміємо прекрасно, що за жодних обставин ми просто фізично не зможемо у найближчий час сконцентрувати військ стільки, щоб говорити про можливість так званого класичного наступу на цій території, тобто коли матимемо трьохкратну перевагу в особовому складі, озброєнні і техніці.
Ну, з Київщини теж в не класичному вигляді, так, був контрнаступ, і росіяни відступали від Києва, від столиці України, як жест доброї волі вони це назвали. А ми можемо говорити хоча б в термінах, чи принаймні пропускну здатність зараз визначити, скільки росіяни можуть щоденно перекидати боєприпасів, амуніції, навіть і харчування, так, для своєї армії на правому березі Херсонщини, і скільки вони використовують щоденно? Ну, тобто ось це різниця, скільки є, скільки можуть доставити.
Ви знаєте, дуже, дуже важко це оцінити. Чому? Тому що ми не знаємо відомостей про те, які запаси були накопичені перед цим. Тобто, якщо я кажу, що зараз ми зменшили можливість передачі тих боєприпасів, ну, тобто запасів від початку наступу, тобто від кінця серпня місяця на сімдесят п'ять відсотків, то це не означає, що там чогось не було. Тому, знаєте, от без цього фактору дуже важко сказати, чи це станеться, наприклад, через два тижні, через десять днів. От дуже-дуже важко. Плюс, все ж таки, треба розуміти, вони ж, як я сказав, у нетрадиційний спосіб намагаються передавати. Це, по-перше, тобто боєприпаси. Плюс сюди треба врахувати ще інтенсивність бойових дій. Завданнями наших військ на сьогоднішній день є е, мінімізація можливості здійснення будь-яких наступальних дій з боку противника і постійний тиск на їх позиції. А коли, коли військо обороняється, воно витрачає ну, в чотири-п'ять разів менше боєприпасів, аніж, наприклад, при наступі. Тобто, якщо йде...
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, те, що Росія зараз відновлює в своєму медіапросторі розмови про референдум в Херсоні і каже, що це буде в вересні, і якщо подивитися на попередні розмови, розмови про референдуми у Росії виникають, коли вона втрачає засоби впливу на Україну і вона хоче в такий спосіб тиснути. Мовляв, давайте проведемо референдум, давайте перестанемо стріляти. Тобто в такий спосіб вона хоче притягнути Україну до миру. У мене питання. Це означає, що ось ці обстріли бойових складів з боєприпасами, оці вимушені творчі підходи до забезпечення своєї армії змушують російську сторону діставати оцей козир. Вони ж не щодня говорять про ці референдуми. Тобто в такий спосіб вони хочуть нас принудити до миру, але Україна налаштована виключно на перемогу. Чи є інші ще важелі у Росії продовжувати вести успішно цю війну?
Абсолютно, абсолютно, ви абсолютно праві. Саме таким чином росіяни намагаються бодай якось зменшити тиск на лінію фронту, тому що вони розуміють, що у короткостроковій перспективі, підкреслюю, у короткостроковій перспективі їхніх ресурсів недостатньо для ведення такої бойових дій такої інтенсивності. І тому їм конче потрібно якось знизити напруження у будь-який спосіб. І сюди можна віднести і шантаж ядерної стан... ядерною станцією, і намагання якось пере... провести додатк... підтягнути додаткові резерви і створити уявлення того, що вони будуть здійснювати наступ на Запоріжжя. Я б сюди відніс так само і навчання білоруських збройних сил, яке починається.
До речі, так.
Тобто вони
Пане Сергію, дякуємо. Змушений вас переривати, тому що тринадцята нуль нуль на годиннику, а це означає, що з вами прощаємося. Сергій Грабський, військовий експерт, був на зв'язку.